Це інспектор Фреймут. Новий сезон. Перевірка найпопулярніших курортних напрямків українців.
Готель Mira Olimpos в Кемері оповитий скандалами. Про нього погано казали.
Ограбили в день заселения. Более кошмарного отеля никогда не видела. Ни за что и никогда не вернусь в этот бомжатник. Все по старинке, убого. На ресепшене работают откровенные придурки, хамят. Кормят едой, которую любит рогатый скот, то есть одной травой.
Показували в турецьких новинах. Але ж там можете опинитися і ви. Ось чому ми вирішили перевірити цей готель. Інспекція у Туреччині. Я попросила відоме туристичне агентство Join Up допомогти мені підібрати найдешевший тур у цій країні. Агентство запропонувало мені відпочинок на три дні з перельотами і трансфером за двісті двадцять шість доларів. Будемо знімати на приховані камери, тому даруйте, якщо картинка трошки буде ніби після дрінку в all-inclusive. Пішли. У повітрі Туреччини нова тенденція – розмовляти українською. Наш турецький водій благословляє на інспекцію.
Слава Україні! Героям слава! Дякую. Нема за що. Солодких снов. Ко- Я кохаю тебе.
Mira Olimpos – перший готель в Кемері, збудований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Площа готелю дві тисячі квадратних метрів, дев'яносто чотири номери, довжина пляжу сто метрів.
Я перевіряю, як відреагує персонал готелю Mira Olimpos на мою українську мову. Мене звати Оля, ми вас е, тут вже вселимося з компанією великою. А ви розмовляєте українською мовою?
Нормально, немного.
Так, трошки. Йду, як якась одинока жінка, кинута в турецькому районі. Дуже важко йти з торбами, коли тобі ніхто не допомагає. Так двері скрипляють, ніби щось знають. Але дивіться, як мило. О, я ж тут не одна. У мене ж три ліжка. Зараз тут не зовсім людно, тому що квітень. Непогано, до речі, непогане простирадло, але якщо ви не жіночка, а мужчина, який all-inclusive все поїв, то ваше пузо, черево сюди не влізеться. Тут все куце. Матраси куці, манюсінькі такі. Видно, багато разів прали, і вони всі... Ой.
Вибач, матрас, те порвав. Але на матрас ніхто не надзюрчав, і це вже треба віддати належне. А ось ця тумбочка, вона вже впала, і з нею можна навіть на пляж сходити. Ну, потім сісти, рибу ловити, там, медузу якусь на пляжі. Це в золоті. От навіть на двісті доларів в тур, але золото мусить бути. Дивіться, скільки бруду. І нагадаю, зараз не сезон. Туристів немає, невже не можна прибрати в номері. Дуже брудне. Бачиш, Коль? Ого. Можна шиньйон зробити комусь. А що в міні-барі? Ой, нічого. Пусто. Ох. І ворон так кряче сумно. Йому теж прикро, що в міні-барі нічого немає.
А далі ванна.
Є світло, це вже дуже добре. О, косметика. Є і шампун, і шампун. Два шампуні. Кондиціонера, гелю для душу немає, мило. На трьох людей три ліжечка і три полички у ванні. Наприклад, для Єгорчика, Колі і Олі. О.
У ванні так тісно, хочеться хлепнути повітря.
До речі, я не бачу пульта ні від телевізора, ні від кондиціонера. Телефона в готелі Mira Olimpos немає. Тому якщо стане погано або щось захочеться, як мені зараз, то не додзвониться на рецепцію, доведеться шкандибати додолу.
В мою путівку входить страховий поліс. Перевіряю його дію на нашому звукорежисерові.
Добрый день, Елена, слушаю вас.
Здравствуйте. Меня зовут Ольга, я звоню от имени своего бойфренда Влада.
Здравствуйте. Что э, случилось с ним? Какая проблема?
Болит зуб мудрости. Очень сильно болит зуб. Наверное, перекупался в море. Напухло лицо очень. И укусил морской еж.
Мгм, понятно. Скажите, не принимал алкоголь ваш друг, когда плавал?
Немножко, немножко принимал.
К сожалению, если принимал алкоголь и доктор на осмотре подтвердит, что есть алкоголь, э, ну вот на данный момент, то, к сожалению, будет отказано в обслуживании, потому что в полисе прописано алкоголь.
Ну почему? Ну здесь все. Ну извини.
Алкоголь исключает обслуживание застрахованного лица. В течение тридцати-сорока минут мы перезвоним, и будет организована помощь.
Хорошо.
Пожалуйста, ожидайте.
Спасибо.
Звоночек на ваш номер.
Спасибо. Виявляється, у турецьких готелях, де все включено, вживати алкоголь не можна. Навіть якщо крапельку алкоголя знайдуть, то нічим допоможуть.
Агентство нав'язало мені цей страховий полюс, який ні до чого. Нам так і не передзвонили. Ще одна послуга – шведський стіл. Йдемо перевіряти.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, можемо всі разом столик для раз, два, три, чотири, п'ять, шестеро людей, так? For six people. Угу.
Знімаємо, наче фотографуємо, і спілкуємося українською.
Ви знаєте, що мені подобається? Оцей готель, він з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Це перший готель в Кемері. Да, Ань, от тільки що нам сказали. Це класно. Просто йому так потрібен ремонт. Це як жінка після сорока років. Ну вже треба якийсь ботокс десь вколоти, розумієте? Вже треба десь, може, зуби вставити, груди підняти. А? Do you have a menu for every day? So I can check.
Через два дня.
А, а сейчас вы даете сами?
Да, сейчас
Хорошо.
В Туреччину люди їдуть не лише відпочити, а й поїсти. В цьому готелі сезон ще не розпочався, і подача їжі теж.
Це як погана підливка. Пахне калюжею.
В готелі Mira Olimpos поняття all-inclusive означає «подають те, що наварили».
Ну що, рис, курка. Я не бачила кухню, я їсти не можу.
Десерт.
Медовик. Простий десерт. Підійде і манюні, і беззубі бабці.
Шукаю кухню, де все це готують.
Это ваша кухня?
Не, там Нет, здесь у нас три там гостиницы. Это первая, там вторая, еще третья гостиница есть.
Ага.
Мы втором гостинице готовим, сюда привезем. Здесь мы э, это там.
Понятно.
Кухні немає, їжа невідомого походження.
Взагалі готель в передсезонні. Кажуть, за три дні все буде і меню, і їжа, і якесь життя, тому що зараз нікого немає і скрізь ведуться ремонтні роботи.
Поговоримо.
Відбулася інспекція готелю у Кемері Mira Olimpos. Це Туреччина. Я готова з вами ділитися враженнями. Обслуговування. Я з командою навмисно приїхали в передсезонні і показали вам зовсім іншу Туреччину. Дуже мало обслуговуючого персоналу. Я би хотіла, аби тут була охорона, наприклад. Не було. Дуже незручно годують. І нехай це чотири рази на добу, але тебе не питають, що ти хочеш їсти. Тобі приносять їжу і або їж, або крути носом. Тоді як в сезон обіцяють шведський стіл. Ціни. Мій туристичний пакет від Join Up двісті двадцять шість доларів. Це два перельоти, також трансфер і проживання у готелі три дні. Комфорт. Mira Olimpos зобов'язує ніби гостя бути на дворі або на ганку, тому що номери незатишні. Меблі, мальцьопочки, пульт від кондиціонера та телевізора я не знайшла.
Чистота. В номері зробили косметичний ремонт, але так тяп-ляп. Так, агентство Join Up виконало моє прохання, запропонувало найдешевший тур у Кемері. Але жити тут некомфортно, і агентство мало б мене попередити. Адже пляж поки що не функціонує, навіть рушничків немає. А в ресторані, навіть якщо ти й маєш гроші, тобі не дають їжу за меню, а несуть її зі сусідніх готелів.
На відпочинок ми ж їдемо по емоції, але міжсезоння може спричинити проблеми. Радити готель «Mira Olimpos»
Я не можу.